З дитинним довір'ям приходжу до Тебе, святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса, і в теперішній своїй потребі прошу Твого сильного заступництва й Твоєї помочі. Знаю, що Ти все можеш осягнути в Бога, бо Ти мав щастя на землі бути годувальником і вихователем Сина Божого. Святий Йосифе, Ти захоронив малого Ісуса разом з його пречистою матір'ю від злоби ворога. Прийми і мене під свою опіку, подай мені помічну руку. Предобрий Ісус, що тебе на землі так щиро любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Святий Йосифе, ти допоміг уже багатьом душам, що в своїх бідах і нуждах звернулися до тебе. Ти багато разів доказав велику силу свого заступництва і щиру любов свою до бідних та опущених. Свою утіху подав зажуреним. Тому і я покірно прошу тебе, святий Йосифе, обручнику Богоматері, випроси для мене в Бога сповнення мого бажання. Нехай за твоїм заступництвом поблагословить і мене милостивий Спаситель і потішить мою неспокійну душу. За це я радісно буду дякувати тобі і славити тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, випроси для мене перш за все ласку, щоб я глибоко зненавиділа усі гріхи, а особливо гріх. Поліпшила своє життя і щоб сповнилося і це моє прохання. Вже наперед заявляю, що покірно піддаюся провидінню Божому і нехай діється воля Господня. Амінь. Невелика фіалка має й лікувальну силу. Коріння й листя її очищають тіло. І святий Йосиф має лікувальну силу, бо він віддаляє всяку нечистоту душі і тим додає їй сили і здоров'я. Тіло людини – дуже складний організм. Як годинник перестає ходити, коли хоча б одне найменше коліща попсується, так і людське тіло, що має так багато кісток, м'язів, жил, нервів і всяких інших органів, тратить своє здоров'я, коли лише один, хоч і найменший орган перестає виконувати своє завдання. Тому й наше тіло наражене на численні хвороби й небезпеки, але ще більше перешкод загрожує нашій душі. Святий Йосиф допомагає нам у всяких бідах тіла й душі. Святий Вікентій з Сан-Пауло поручає особливо хворим звертатися до святого Йосифа. Нема такого лікаря на світі, який би краще знався на лікуванні, як святий Йосиф, бо він на всяку хворобу має свої ліки. Це доказують численні випадки чудесного зцілення хворих за допомогою святого Йосифа. Сила святого Йосифа не лише зцілила хворих, Не лише сліпим повернула ласку зору, німим мову, але і мертвих воскрешала. Тому свята Тереза Авільська називає святого Йосифа найкращим лікарем і радить усім хворим з повним довір'ям звертатися до святого Йосифа, лікаря душі і тіла. О, скільки закам'янілих грішників одержали ласку покаяння через заступництво святого Йосифа! Він радо вислухає молитву грішника і охоче віддасть її милосердю Божому. Радо прийме й молитви побожних за грішників та вставлятиметься за них у Бога через свою пречисту обручницю, яку звемо прибіжищем грішників. З повним довір'ям прошу тебе, святий Йосифе, охороняй мій найбільший скарб, моє здоров'я. Допомагай моїм хворим ближнім та знайомим, випроси їм ласку терпеливості і здоров'я. Прошу тебе, святий Йосифе, випроси й моїй душі здоров'я. Вона хвора, бо слабка в неї ревність, бездіяльна у неї любов, не вміє оборонятися проти всяких спокус. Зціли мою душу, святий Йосифе, як ти вів Боже дитя по дорозі з Єгипту до Назарета, так провадь і мене по шляху життя до пристановища Царства Небесного. Амінь. О святий Патріарху, візьми під свою опіку й мою справу. На твоє батьківське серце кладу своє прохання, подай його Ісусові, нехай станеться з ним те, чого схоче його Божа воля. Приймаю все милосердно від Бога, хоч би це були терпіння та хрести. Помагай мені, святий Йосифе, в цій моїй постанові, щоб я покірно віддалася волі Божій, прикрощі зносила терпеливо і щасливо закінчила життя своє, аби колись у небі могла величати Божого Сина Твого разом з тобою навіки. Амінь.